Про неприємне, але про те, що треба говорити і те, що треба озвучувати, тому що такі інциденти, на жаль, вони не поодинокі. Пам'ятаємо смерть мобілізованого в Києві, яка дійсно сколихнула весь інфопростір, всі соціальні мережі. Смерть Романа Сопіна. І вона настала внаслідок травми тупим предметом. Ось такого висновку дійшли у судово-медичній експертизі. Наданий адвокатом опублікувала журналістка Дарина Трунова. Цитую: «Щоб мене знову не звинуватили в маніпуляціях, висновки зробіть собі. Можливо, мається на увазі і підлога, як тупий предмет», додала журналістка. Йдеться про сорокатрьохрічного Романа Сопіна, сина акторів театру «Біт». Він упав у кому із закритою черепно-мозковою травмою після перебування в Подільському Т Ц К і наступного дня помер. У Т Ц К одразу відхрестилися від імовірного, скажімо так, висновку. Поліція відкрила відповідну справу. Що було відомо, що двадцять третього жовтня сорокатрьохрічний Роман Сопін помер у лікарні. В медзаклад чоловіка доправили з розподільчого пункту. За даними поліції, мобілізований впав і вдарився головою. Перші результати судово-медичної експертизи показали, що смерть Сопіна настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, передають у медіа. Потім вже знайома родини померлого журналістка двадцять четвертого каналу Дарина Трунова двадцять восьмого жовтня оприлюднила висновок судово-медичної експертизи щодо причини смерті Романа, який ви бачили тільки що також на екранах. Ці документи медійниці надав адвокат сім'ї. У висновку йдеться вже більш детально розписані причини смерті, одна із них – травма тупим предметом. Цитую, що зазначила журналістка. Щоб мене знову не звинуватили в маніпуляціях, висновки зробіть собі. Можливо, мається на увазі підлога як тупий предмет. Журналістка закликала криміналістів та юристів оцінити висновок експертизи. Йдеться у повідомленні. вісімнадцятого жовтня сорокатрьохрічного Романа Сопіна зупинили представники Т Ц К для перевірки документів. Потім чоловіка відвезли до Подільського ер те це ка, де він пройшов В Л К. дев'ятнадцятого жовтня, тобто на наступний день, батькам Романа зателефонували і повідомили, що їхній син потрапив до лікарні із важкою травмою голови. За даними поліції, чоловік впав і вдарився головою об бетонну підлогу. І це сталося, коли він перебував на території військової частини. Представник групи комунікації Київського міського Т Ц К Віталій Суленко сказав, що Сопін впав внаслідок епілептичного нападу. Тим часом адвокат каже, що один із свідків, який перебував разом із Романом, бачив, що у нього був із кимось конфлікт. Лише на шостий день після розголосу у соцмережах поліція Києва таки відкрила справу за статтею «Умисне вбивство». Очільник же ем ве ес Ігор Клименко заявив, що бере цю справу під особистий контроль. Де Бе Ер направило запити до Київського Т Ц К та Центрального управління військової служби правопорядку для перевірки дій працівників.
О, якщо будуть з'являтися подробиці з приводу цього жахливого інциденту, обов'язково вам будемо про це повідомляти, але про це не варто мовчати, це варто озвучувати і загалом не замовчувати, тому що ми прекрасно розуміємо, що різні можуть бути причини, включно якими, звісно, займаються відповідні служби, досліджують, але бачимо, що і судово-медична експертиза з'явилася. Про це далі будуть вивчати, докази, звісно, розглядати і вже у кінцевому висновку будуть робити відповідні результати. Ну а тепер, дорогі глядачі, перейдемо з вами до тих подій, які відбуваються безпосередньо на полі бою на території України. Аналітики мапи Deep State заявили, те, що Збройні сили України відкинули росіян поблизу Кучерового Яру та Нового Шахового в Донецькій області. Водночас армія Р Ф просунулася поблизу Звірового на Донеччині та Степової Новосілки у Харківській області. Йдеться у а, звіті аналітиків мапи Deep State, які оновлюють ситуацію, які слідкують активно, ну і, звісно, про це все дописують. Далі можемо заслухати думку українського військового експерта Олега Жданова. Він проаналізував ситуацію, останні зміни на полі бою, які ж є зміни на фронті. Далі давайте слухати Олега Жданова.
Краматорская тоже остается второстепенным, там враг не распыляется на, для, на штурмы наших позиций, и там не было ни наступательных, ни штурмовых действий за прошедшие сутки. А вот уже, опять же, Константиновская, Покровская, Александровская. Кстати, тоже так, смотрите, Константиновская четырнадцать штурмов, Покровская тридцать четыре штурма, ну, падение, общее падение, минус э, на, три, на, три, на тридцать процентов упала боевая активность, соответственно, здесь тоже. И Александровская четырнадцать штурмов тоже наших позиций. То есть Константиновская, Александровская по четырнадцать и на Покровском тридцать четыре. Но если на Константиновском и Покровском направлении нашим войскам удалось удержать все свои позиции, не допустить их потери, и российские оккупанты не смогли продавить нашу оборону, линия фронта там остается без изменений, то на Александровском, к сожалению, российские оккупанты продолжили вклинение в нашу оборону в районе Вишневого и Злагоды. Вот в районе двух этих населенных пунктов, видите по карте, российские оккупанты частично продвинулись вглубь нашей обороны. Я так понимаю, что теперь будут пытаться расширить эти вклинения и, соответственно, между ними захватить территорию, которая оказалась между ними. Там серая зона, там идут активные боевые действия и, ну, это такая, такая, это одна, еще один вид э, тактики ведения боевых действий. Вклинение, расширение, вклинение, расширение. Вот такими кусочками они пытаются откусывать и осуществлять вот это ползучее наступление вглубь нашей, э, вглубь нашей территории. Но темпы продвижения на сегодняшний день, в принципе, не соответствуют никаким нормам и стандартам, что очень сильно раздражает российское командование, не ищет способы э, давления на нас, другие, кроме боевых действий. Мы об этом еще сегодня поговорим, чтобы вынудить нас принять капиту... а, это сам, капитулировать перед Российской Федерацией. Ну, не дождетесь. Не тут-то было. Далее у нас еще остается Гуляйпольское, Ореховское, Приднепровское направление. Здесь та же самая картина, как и на Константиновском и на Покровском направлении. Гуляйпольская два штурма наших позиций, Ореховская пять штурмов пози- наших позиций, Приднепровская два штурма наших позиций. Ни на одном из оперативных направлений российские оккупанты успеха не имели. Понеся потери, отошли на исходные рубежи. Поэтому то же самое, линия фронта остается практически без изменений и на этих оперативных направлениях.
І от телеграм-канал або телеграм-спільнота «Бахмутський демон» з останнього сьогодні дописало о п'ятнадцятій тридцять два, те, що зараз важкі бої в Покровську біля міста тривають дронами всіяне небо. Тому розуміємо, наскільки складно зараз нашим захисникам прибирати росіян з української землі. Далі поговоримо про те, на чому заакцентували увагу бійці Легіону Свобода Росії. Вони розповіли, чому стали на захист України. Так от, він, вони зазначили наступне. Путін просто зруйнував мою країну. Боєць із позивним Лазі розповів, що спочатку проводив операції на території Росії, а потім приєднався до українських підрозділів. За його словами, тут в Україні я можу захищатися зброєю. Або ти, або вони. Мені не шкода воювати проти своїх громадян. Вони вбивали мирних жителів, грабували. Путін зруйнував не лише Україну, він зруйнував і мою країну. Боєць із позивним «Цезар». Вони брали участь у боях на різних напрямках – від Сумщини до Бахмута. І нині допомагають відбивати атаки на південних рубежах.